Як називається хлопець, який не дає своїй жінці гроші?
Чужий дає. Фу, як називається хлопець, який не дає своїй жінці? А вони в нього є? Ну, треба умови якось наперед прописати.
Ну, давай, є, допустимо, є в нього гроші.
Давай моделюємо ситуацію. І він їй не дає гроші.
Да.
А що він їй не дає гроші?
От як він називається?
Ні, ну різні можуть бути причини. А може бути причина, що вона якась непутяща.
Ну, якщо б була непутяща, він би її не любив, а тут ми допускаємо те, що він її любить, він їй просто не дає кошти.
Ні, ну якщо він її любить, то він їй дасть гроші. Якщо він не дає їй гроші, то він хоче її стимулювати до того, щоб вона сама розвивалась і не почувала себе залежною від когось, щоб вона була впевнена в своєму майбутньому і не залежала від нього.
Тобто розвивалась.
Тобто він піклується про неї, звичайно, так. Тільки в цьому, тільки це. Мужики, так і робіть. От.
А як називається той, який не дає?
Жлоб, безтурботний, хуйло, мудак, гівнюк, неблагодарний. Вона йому, значить, сирники, омлети, мішки під очами через нього є.